Хочу сказати, що ці змагання пройшли дуже навіть успішно і успішніше, ніж очікувалося. Це були насамперед благодійні змагання. Кожна команда робить благодійний внесок, мінімальна сума якого від трьохсот гривень. В нашій команді кожен гравець дає мінімальну суму п'ятдесят гривень. Це у нас просто така умова між командою. Хочу сказати, що змагання дійсно вийшли вдалими, дуже цікаві. Молодь справді розкрила свій потенціал в волейболі. Ми хочемо, наша головна мета – це збір коштів на З С У і заохочення молоді займатися спортом, грати в волейбол. Ну, насамперед, це наші другі змагання. Перші змагання ми робили, щоб просто е, мені скинули, що буде день бадмінтону. Я написав тій людині, а можна день волейболу, і ми вже зробили минулі змагання Summer Cup, і цього разу ми зробили вже всі змагання, благодійний турнір.
Калуш давно вимагає, спортивний Калуш, давним-давно вимагає спортивної арени. І ця ідея моя давним-давно вже визріла мені в голові, виділена площа, земля і так далі. Ну війна, що таке навантаження на цей ігровий зал, що просто капець. Футзалісти, волейболісти, баскетболісти і так далі. І всім треба трошки дати можливості. А, тенісісти, бадмінтоністи і так далі. От сьогодні ми вже побачили такого рівня е, волейболістів, так? Це вік чотирнадцять-шістнадцять років. І, в принципі, їхня ініціатива – це е, якби догма мені в роботі. Це не тільки мені, а й всім, хто в галузі спорту. І я радий, що вони відгукнулися. Хороший получився мікс, коли в команді мали право брати участь і дівчата. І ви бачили самі, як дівчата вболівають за хлопців, а хлопці да. І тут є певна конкуренція, знаєте як, щоб на дівчину більше звернули увагу хлопці, або навпаки. І є така, ну, хотів би ти цього не хотів, але в такій навіть конкуренції все одно вони стараються більш себе краще реалізувати, ну, на тому рівні, на якому є їхня технічна підготовка.
Хочу сказати, щоб молодь займалася зараз волейболом, як це, ну, як на мене, найкращий вид спорту, най, найменш травмо, травмонебезпечний. Ну, то все.